Така громадську думку під це готує не один місяць Банкова. Банкова готує не один місяць. До речі, американська думка щодо лінії розмежування почала, по-моєму, тихенько змінюватись на те, що треба Росію таки видавлювати з території України. Вона оце останнім часом, ну, її, так би мовити, пробував нав'язувати Кіт Келлог, генерал, так, ну, не агресивно, м'яко зондуючи, як до цього хто поставиться. І в мене таке враження, що зараз американська сторона вже побачила, що треба витісняти там, де можна витіснити. Тобто, ну, як мінімум, до Перешийку, до Бердянська, оце, ну, показово, так би мовити, зробити прорив. Ну і плюс домінування в повітрі. Зараз останніми днями все більше і більше таких успішних дій українських пілотів. І це якось теж, ну, наштовхує на думку. Але мені здається, що зараз йде якраз такі, ну, бродіння в умах Америки, бо все ж таки республіканська свідомість, а зараз Трамп так досить серйозно втрапив у ну, протистояння з своїми рідними республіканцями. І республіканська свідомість, вона, ну, скажімо так, по-перше, за територіальну цілісність України, а по-друге, за тримання Росії в чорному тілі. І отут, мабуть, приходить, тобто зараз, якщо в Америці ще є якісь уми, які мислять категоріями вирвати Путіна з лабет Сі Цзіньпіня, ну, такими геополітичними масштабами, ну, я думаю, що вони вже всі давно зрозуміли, що Путін рви не рви, Росія наскільки глибоко застрягла в Китаї, що її можна тільки вирвати частину. Тобто, думаю, що європейську частину ще можна вирвати, а те, що за Уралом, те вже хай хоронять. Це вже не їхнє.
Ну і ще із опитування Социс випливає, що якби, наприклад, другий тур виборів президента відбувся найближчим часом, до нього війшли би Валерій Залужний і Володимир Зеленський. У Залужного 40, більше 41%, у Зеленського 27%. Тобто майже на 20% фактично Залужний випереджає, ну менше, трохи менше на 2, чим 20% випереджає Зеленського. Я так розумію, що при такому розкладі світить тільки один тур, в якому виграє Залужний.
І що ж тоді буде? Як буде тоді себе вести влада? От мені цікаво, що вони будуть готувати? Що вони приготують для Залужного, наприклад? Який компромат, які кримінальні провадження, що вони можуть приготувати, як тільки-тільки він скаже про те, що, можливо, він піде в президент?
Ну, все, що вони можуть придумати, може вилитися в вуличні акції непокори. І тоді Зеленському просто не вдасться навіть завершити вибори як кандидатові. Тому, якщо він не дуже розумний, то хтось йому про це рано чи пізно пояснить. Але насправді в таких ситуаціях складних, які потрапила країна, незалежно від якості перемоги, просто люди вже не мають терпіння на Зеленського. Він просто вибішує людей своєю з'явою. І тут я подивився, як у Страсбурі його вітали. Там з'явилася якась зграя біженців, явно спеціально запрошених Чернишовим, сформована. І, словом, історія яка? Народ почав репетувати: найкращий президент, Зеленський, любимо, там, ну це таке Кім Чен Ин, коротше, такий. І це таке позорище, блін. Ну, ви сидите в Європі, чкурнули з України і репетуєте, що ви любите. Це все одно, що, ну, дякувати катові, який там відрубав голову чоловікові. І, ну, чесно кажучи, коли дружина дякує катові за відрубану голову чоловіку. Це десь приблизно таке. Ну, я, прости Господи, я коли побачив цей <clears throat> просто ледь не наркотичний вереск, найкращий президент, дякуємо. Там, ну, ні,
Найдосвідченіший, як він про себе сказав, найдосвідченіший президент.
ну це, до речі, якась колективна сверблячка. Тобто вони зараз, в них був цикл чергових якихось торгів про щось там. І в мене таке враження, якщо мова йшла про торги довкола Кабміну, то Єрмак із цими посилами, що треба йти на другий термін, і Зеленський, що він найдосвідченіший, це була мова швидше за все про реальне формування Кабміну і про квоти, хто кого туди заведе, яких міністрів.
Ну, от Галущенка ж, виявляється, заводив таки Міндіч. Неспроста тоді, ну, Міндіч харківський двоюрідний брат у Харкові там колошматив Харківобленерго. На серйозну суму, по-моєму, 12 мільйонів.
Слухайте, я так бачу, таке кумівство викривається взагалі у влади, що просто в мене очі на лоба лізуть. Розумієте?
Так а в них немає інших джерел кадрових. Кум, сват, брат, тільки це.
Ну, тобто, це такий спосіб управління.
95-й квартал.
Я довіряю тільки тим, кого я знаю. Навіть якщо він не фахівець, я довіряю, тому що я його знаю.
Так в них ніколи партії не було, вони не тямлять категоріями партійними. Партію їм зліпили на коліні «Слугу народу», ну, для того, щоб вона була. Вони ж не знають, що таке партійне будівництво. В них на сьогоднішній день, <clears throat> ну, формально партія є, але в партії, по-моєму, зареєстровано 3 тисячі членів партії. Це правляча партія в Україні. Тобто вони не петрають тому. Обласні організації зачучварені, затюкані, забиті. Ну,
Он нам глядач пише: пане Цибулько, ви будете шоковані від кількості прихильників Зеленського, які вже 3 роки за кордоном сидять.
та, ні, так вони за кордоном, знаєте як? Сидячи у Брюсселі на дивані, так добре воювати. Так стріляється гарно. Так що
Рената Кушнарчук пише: є ще сусіди у сусідів. Знаєте, просто от і зараз заговорили про вибори. Голова Офісу президента Андрій Єрмак каже, що Зеленському треба балотуватися на друг...
обов'язково.
обов'язково, навіть і не обговорюється. Тобто Зеленського вже не питають, <laughs> розумієте, вже в нього вже все записано вперед, все. Весь сценарій вже розписаний.
Ну, вони скажуть: Вова, ми влетіли на гроші.
<laughs> І тому давай нам вибори. Давай вибори, на вибори йди, тому що ми без тебе не впораємося, просто не впораємося.
Так. Ні, або на вибори, або в прокуратуру.
Мені от
Тут вибір.
<laughs> вибір не дуже великий. До речі, вчора Борислав Береза написав такий тривожний пост, що до нього можуть застосувати санкції.
Так.
Мені цікаво, за що? От просто за що?
А він не подобається. Він косо дивиться.
Косо дивиться на...
На Зеленського косо дивиться.
Да, слухайте, ну, звичайно, ситуація така дивна дуже, насправді, з цими виборами.
Ні, ну це ж звіринець. Вони перетворили державні інститути в абсолютно якісь товки, малое частне підприємство. Як вони ставляться до підлеглих? Я такого скотства, ну, навіть уявити не міг, чесно кажучи. Державні інститути, де все жорстко регламентовано, де є порядок, внутрішні, ну, регламенти по обігу документів, врешті є кодекс честі держслужбовця і ну, як держслужбовець повинен поводитися. Цей із оточення Зеленського, кого не візьме, щось як буркне, як ляпне, як зморозить, ну на вуха воно не натягується. Тобто, де вони, а де держава? Вони реальні спадкоємці Януковича. Скільки тоді я кричав, криком кричав на виборах, ви обираєте нового Януковича. Та ні, Вова хороший, Вова, що твій Порошенко? Порошенко не мой, але він має досвід державного управління, тому я його підтримую як досвідчену людину, яка принаймні здатна відповідати за свої дії. Ми скільки раз бачили, хтось у нас відповів за розмінування Чонгару, хтось за розмінування Маріуполя, а це безпосередньо Зеленський відповідальний. Він був у Маріуполі і приймав початок розмінування акваторії. Де Верещук, яка за дорученням Єрмака організувала розмінування Чонгару? Верещук сидить на Банковій. Тобто, може, Зеленський не знає, що його оточення – це абсолютно проросійська шопка, або медведчуківські кадри, бо <clears throat> та ж сама Верещук була дуже щільно пов'язана з медведчуківським Тарасом Козаком і з львівськими контрабандистами. На Рава-Руській там <clears throat> не лише митники і прикордонники підхарчовувалися. <clears throat>
Мені просто цікаво, от в цій боротьбі зараз, яку, знову ж таки, якщо ми говоримо про виборчий процес, це ж почнеться боротьба. Внутрішньовидова, вона вже йде, ця боротьба. На що розраховують слуги? Тому що Сергій Дубовик, це заступник голови ЦВК, каже, першими планують провести вибори до Верховної Ради. А що, вибори до Верховної Ради, вони так нагально необхідні, як вибори президента?
Взагалі-то на Раду, ну, Дубовик дуже досвідчена людина, я його більше знаю більше 20 років, він реально, ну, бульдог у виборчих технологіях. І, очевидно, Дубовик має на увазі, що це будуть вибори мирного часу. Тобто це не вибори на якусь перерву між бойовими діями, а що бойові дії реально зупинені. Тоді чому першими? Адже на Верховну Раду не поширюється принцип, ой, на президента не поширюється принцип безперервності влади. На Верховну Раду поширюється. Тобто переобирайте президента. Ну, але якщо вони надумали все-таки провести першими вибори, тоді буде ставка в них робитися на те, що, ну, вони висмикнули у Порошенка частину влади на виборах. Тобто вони самі потрапляють у ситуацію, в якій опинився Порошенко у 2019 році. Коли об'єктивно українці, замість того, щоб проголосувати якомога більше за Порошенка і дати, ну, створити обставини, коли без Порошенка коаліції парламентської не можна було б зробити, що хитрозаді українці зробили? Вони допомогли вибити Порошенка і створити монобільшість. А тепер за цю монобільшість доводиться вихаркувати кров'ю. Зараз я думаю, що всі, ну, в оточенні Зеленського прекрасно розуміють, що ніякої монобільшості бути не може взагалі. Але ж може бути, ну, наприклад, партія того ж самого Залужного, яка, ну, набере 20% чи 25%. Європейська солідарність, добре розбудована партія, щось набере. Але зараз от дуже цікавезна історія про цей другий ешелон. Бо ми бачимо, як Тимошенко кинулася в бій, як вона підігрує Зеленському, як вони на голому місці створили слідчу, ну, ТСК, тимчасову спеціальну комісію з розслідування дій правоохоронців корупційних. І очолив її Власенко. Тобто це подачка Банкової для того, щоб якось, ну, дати точку відштовхування, точку росту для Батьківщини.
І от питання, Батьківщина тут, ну, придумає всякі штучні інформприводи. Свобода партія, яка теж, ну, балансує там на межі подолання бар'єру. Багато з них на війні, вони партійною роботою не займаються, але це може ну, стати фатальним моментом, що вони можуть не пройти в парламент. Батьківщина може не пройти, ну, Самопоміч жодних шансів, як і минулий раз. Звичайно ж, Голос, як і Самопоміч. <laughs> Тобто Голос, по суті, непідйомний. Хто цю ліберальну нішу займе чи не займе, ну, подивимося. Але загалом, от в цій боротьбі цікаво, як Банкова пробує нащупувати свої колони, на основі яких вона піде. От подивитися партію Притули, вона, ну, її малюють як 24 серпня. А хто ідентифікує партію 24 серпня з Притулою, наприклад?
А при чому тут 24 серпня? Це про що?
Ну, тому що,
Це про День Незалежності?
ну, так.
А яке має стосунок Притула до Дня Незалежності?
Так, та ніяк, він ще був маленьким. Але мова про інше, мова про те, що а що це за мода виставляти партії без взагалі будь-якого ідеологічного окрасу? Тобто, ми не знаємо, вона соціал-демократична, вона ліберальна, вона консервативна. Ну, от, Європейська солідарність – це класична європейська консервативна партія. Класична, така як ХСС, ХДС, ну, як французи, тобто, ну, багато прикладів. Але що таке будуть оці проекти Банкової навіть з ветеранами, які, бо ветерани ж теж підуть на багато хто. От я дивлюся, там почалася активність по формуванню партії взагалі. Інколи якісь вискакують такі чудіки, ну, хитають пару-тройку тижнів інформпростір, потім дивишся, здиміли. Тобто, ну, хтось їм дав 10 тисяч, вони ну, хороводили трохи і зникли. Тому враження зараз таке, що за вибори вони заговорили. До речі, в тих самих «Батьківщині» заговорили про вибори в жовтні. Тобто такі закидони зараз знову ну, участилися, і Ну, неспроста ж Єрмак тоді заговорив про те, що це ж абсолютно безальтернативний, треба йти.
Зеленському треба.
Так а чому тоді, коли Дубовик говорить про парламентські, значить, в будь-якому випадку буде замість слуги, ну, якась європейська зеленодарність.
<laughs> Мені цікаво, а що буде із взагалі, от звідки вони будуть брати нові обличчя, звідки вони будуть брати своїх депутатів? Це буде та сама «Слуга народу», чи це якісь нові обличчя прийдуть? Це що, військові будуть? А хто з військових захоче туди піти? От мені цікаво.
Ну, тут же ж треба розуміти, в них по посадах багато пройшлося людей, по міністерствах, по обласних адміністраціях. Багато, справді. Ну, нагадаю, що кожен новий президент, коли приходить, йому треба оновити десь 1500 посадовців. 1500. Це без депутатського корпусу. Це тільки в виконавчій вертикалі. Починаючи з керівників міністерств, відомств, ну і пішло-поїхало. Включно з антимонопольним комітетом, який під корупцією. Ну, тобто, коли зараз дивишся на цей склад Кабміну і на цю владу, думаєш, йо-майо. Так, а це ж ви побивали Порошенка, це ж ви всі верещали, що Порошенко свинарчуки, свинарчуки. Ребята, тільки виник скандал із Свинарчуками, пан Гладковський, син якого, ну, був задіяний, він миттєво написав заяву, склав повноваження на період розслідування.
Угу.
Хтось чув коли-небудь з якоїсь Стефанішиної чи з Чернишова, чи
Ага, сьогодні особливо на суді. Що сказав Чернишов?
так.
Він не погоджується, ні. А написати заяву про відставку на період розслідування.
Так на період розслідування це етикет європейський.
І суд.
Ви йдете в Євросоюз, будь ласка, на період розслідування склади повноваження. Ніфіга. Вони будуть здихати в тому кріслі, поки ну, останній атом з того крісла не вивітриться, і воно буде чіплятися за ту посаду.
Знаєте, тут ще скандал виник шпигунський в Угорщині.
А, ну це, це, до речі, наша історія абсолютно.
Так, абсолютно наша історія.
Да. Це абсолютно наша історія.
Колишній перший секретар посольства України в Угорщині, перший секретар посольства України в Угорщині Сергій Олександров, його 9 травня затримують в Будапешті, звинувачують в шпигунстві на користь України.
<laughs>
Але на суді цей каже: вибачте, а я громадянин Російської Федерації, каже. <laughs> Оце історія.
Ні, так найсмішніше те, як повелися угорські спецслужби. Вони дозволили виїхати на батьківщину. Тобто вся істерика про українського шпигуна раптом здулася. А тепер питання до нашої контррозвідки. А що случилося, ребята? Що случилось? І це ж не перше. Це треба сказати, що у нас є такий покидьок Волошин. Тут же проти Саші Погребиського ще й далі кримінальна справа висить, який нібито побив, не побив, а облив зеленкою депутата Волошина. Так от цей мерзотник Волошин був чистим руським розвідчиком, служив в українському посольстві у Москві, де був так капітально привербований, ну і тут кооптований у список, ну, по квоті Медведчука в список ОПЗЖ. Коли це слідство по Погребиському зайшло вже далеко і було явно, що відкрили справу за держзраду на Волошина, ну, то він шкурнув у Білорусь. А таких ще буде й буде. Я розповім абсолютно, ну, таку інсайдерську інформацію про роботу з турками. Справа в тому, що коли почалася війна, компанія Байкар Макіна, то, ну, той самий автор Байрактара, який знову, до речі, почав літати і приносити хороший результат. Тобто Байкар Макіна доробила нове покоління Байрактара, і він вже так капітально працює в нинішніх умовах. І от представники Байкар Макіни приїхали в посольство українське і показали машинку меншу і набагато дешевшу, ніж Байрактар TB, котрий використовувався нам. І, ну, замість цього, це ударний дрончик невеликий. Минає тиждень. На компанію Байкар Макіна виходить представник Російської Федерації і пропонує виробляти ударні дрони для Росії з точними характеристиками заявленого дрона. Тобто вони приїхали із характеристиками дрона, який нікому не показували. Вперше запропонували Україні. Тобто в посольстві сиділо кротівня така, що а Туреччина ж нам надважлива.